Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто в громаді обстежив сховища закладів освіти та скільки першокласників Новояворівщини сіли за шкільні парти? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Відбулась чергова розширена нарада з керівниками відділів міської ради, старостами, представниками ДСНС, поліції, охорони здоров'я та комунальних установ. Йшлося, зокрема, про роз'яснювальну роботу з учнівством щодо поводження під час сигналу «Повітряна тривога». До слова, фаховий сектор наглядово-профілактичної діяльності провів обстеження сховищ закладів освіти. 556 першокласників сіли за парти в новому навчальному році в Новояворівській громаді. Відділ освіти міськради додав, що навіть в умовах повномасштабного вторгнення, незважаючи на труднощі, діти продовжують здобувати знання. Фахівці Новояворівського центру соцдопомоги долучилися до фахового проєкту від благодійного фонду «Запорука». Результатом роботи стала участь у тренінгах для представників денних центрів, кризових кімнат і притулків Львівщини, де, зокрема, надають допомогу жінкам, які постраждали від домашнього насильства.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів важливих подій громади. Новояворівська міськрада проінформувала про можливість узяти участь у всеукраїнському конкурсі творчих робіт серед молоді 14-35 років. Необхідно до 30 вересня 2024 року подати заявку, оформлену за встановленим зразком, та конкурсну роботу на електронну пошту. Деталі в наших соцмережах. Завтра, 4 вересня о 19 годині розпочнеться курс психологічних групових занять з елементами соціально-емоційного навчання «Мої почуття». Локація – храм святих апостолів Петра і Павла. Рекомендований вік 7-9 років. Контакти для реєстрації є в Телеграмі та Фейсбуці «Yantarne.FM». ЗМАГАННЯ АКТИВНИХ. Уперше в Новояворівській громаді відбудеться тиждень спорту. Його мета – популяризація здорового способу життя. Кожен учасник отримає пам'ятну нагороду. Деталі реєстрації та умови є в наших соцмережах.
І наприкінці про погоду. У середу в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 29 градусів. Уночі 17. Вітер 2-4 метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. І це все про важливе. Бажаю вам теплого осіннього вечора разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.